Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати запечені рибні котлети з сиром. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 500 г філе хека, одна велика цибуля, 60 г твердого сиру, 1 столова ложка подрібненої зелені, я брала петрушку і кріп, 40 г м'якого вершкового масла, одне яйце, 1/2 чайна ложка солі, 1/3 чайна ложка чорного меленого перцю, дрібка мускатного горіха, панірувальні сухарі або мука і 20 г олії для форми. У мене 500 г філе хека і одна велика цибуля, яку я порізала. Зараз буду пропускати їх разом через м'ясорубку. Додаємо 60 г твердого сиру. Сир тремо на середній терці. Додаємо 1 столову ложку свіжої або замороженої дрібно нарізаної зелені. Я даю кріп і петрушку. Додаємо 40 г м'якого вершкового масла, одне яйце. Додаємо 1/2 чайну ложку солі, 1/3 чайну ложку меленого перцю, щіпку мускатного горіха. Все перемішуємо. Якщо фарш зарідкий і неможливо сформувати котлети, тоді додаємо подрібнені у муку вівсяні пластівці або кусок черствої булки, яку необхідно намочити у воді, віджати воду і додати до фаршу, або додати пом'яту відварену картоплю. Формуємо котлети. Форму для запікання щедро змащуємо олією. Паніруємо котлети в сухарях. Можна використати домашні сухарі, взяти черству булку і перемолоти її в сухарі. Крім сухарів можна використати манку, пшеничну муку, рисову муку, вівсяну або гречану, або несолодкі кукурудзяні пластівці. Також можна пожарити котлети на сковорідці.
На дно форми дала олію. Запікаємо при температурі 180-190 градусів Цельсія 30-40 хвилин. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!